Чи готові іноземні інвестори вкладатися у розвиток українського озброєння та які виклики тут стоять перед владою та дефенс-компаніями, ми поміркували із Оленою Орлюк, очільницею Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій. Розмову з нею веде Влад Бундаш. Будемо говорити на основі вашої колонки у наших колег «Української правди». Я тут зачитаю для наших слухачів та слухачок заголовок «Defense Tech не виживе без IP», або чому міжнародні інвестори не поспішають або поспішають навпаки вкладатися в українське озброєння. Пані Олено, ось ви розпочали ось цю свою аналітику з того, що Україна певним чином стала таким полігоном виробництва світового озброєння, тому що, будьмо свідомими, багато країн саме використовували Україну, щоб побачити боєздатність, ефективність своєї зброї на практиці. Звісно, для них це плюс, а для нас це плюс, що ми мали цю зброю і ми мали чим воювати проти Росії і захищати свою державу. Але все ж таки, з вашої точки зору, тут більше плюсів чи мінусів для України?
Ну, звичайно, враховуючи поточні умови, для нас тут більше плюсів, тому що ми можемо в будь-якому разі використовувати таку зброю, причому зброя, яка, по суті, є надсучасною. Інша справа, що е, зразу на полі бою зрозуміло, наскільки вона є ефективною чи неефективною.
А, та, насправді і там відразу видно, як ви кажете, і відслідковується ось ця, мені здається, всі функції і те, що покладали на цю зброю. Якщо говорити якраз про тему ось вашої колонки, саме про інвесторів. І дуже тут багато насправді факторів, які на це впливають. Я тут зазначу, що загалом, якщо ми говоримо про український defense tech, тобто defense сферу виробництва зброї, вона за часи, за часи повномасштабної війни зробила такий величезний стрибок вверх і почала розвиватися у багатьох сферах. Я думаю, що найбільше тут акцент ми робимо зараз на виробництві безпілотників. Але е, тут треба бути, мені здається, свідомими, що до сих пір дуже багато інвесторів, приватних фондів на рівні держави не готові вкладати в наш defense tech свої кошти через багато інших ризиків і факторів. З вашої точки зору, пані Олено, що це за фактори?
А, ну, дивіться, е, в нас для того, щоб дійсно говорити про серйозні інвестиції в цей кластер, треба розуміти перспективи таких інвестицій, тому що інвестор завжди заходить надовго. І ми в даному разі можемо вирішувати, ставимо перед собою абсолютно, ну, іноді неспівставні завдання, тому що український дефенс в першу чергу вирішує проблему фронту, наочно того, чого не вистачає. На поточний момент, знову ж таки, навіть ті ж самі безпілотники, дійсно, як найбільш такий швидко розвиваючийся напрям, хоча в нас і ті ж самі САУ, і ті ж самі РЕБ, з якими дуже велика проблема.
В нас вони на полі бою тестуються і, по суті, як говорять самі військові, як ми багато дуже спілкуємося з розробниками, що десь за два місяці це рішення вже втрачає свою актуальність і шукають нове якесь удосконалення для того, щоб цей Б П Л А був активно використовувався і не розглядався як технічне рішення, не був доступний нашому супротивнику. Коли ми говоримо про вкладення інвестицій, ми маємо розуміти, що вони будуть захищені від тих ризиків, які супроводжують будь-який бізнес. І от в контексті, чому я в своїй колонці саме, ну, зосереджувалася в першу чергу на сфері інтелектуальної власності, на питаннях захисту інтелектуальної власності, тому що це один з таких дуже е, важливих елементів, без якого інвестиція не йде. Е, тому що розуміють, що е, якщо ти вкладаєш кошти, е, має бути виріб на майбутнє убезпечення чи там технології від підробки. Це завжди патенти. Патенти і формується взагалі пакет е, портфеля е, інтелектуальної власності, яким чином е, можна працювати з цим напрямом і потім його масштабувати в Україні або за кордоном. Я не скажу, що це єдина проблема. Ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день це в першу чергу ризики взагалі безпеки. Але і, і тут, наприклад, використовуються інструменти ті ж самі страхування військових ризиків, які вже в Україні застосовуються, і в тому числі за підтримки наших іноземних <clears throat> партнерів. А, але ну, на Заході у вас жодного не почнеться операції по масштабуванню до моменту, поки не буде вирішено питання, кому належать права інтелектуальної власності. І от це той основний посил, з яким ми працюємо і з тим же самим Брейвом, і з якими з нашими виробниками, і з нашими розробниками, з нашими стартапами, тому що а, ми маємо з однієї сторони вирішувати тактичне завдання, а з іншої сторони, тобто на поточний момент прямо забезпечувати потреби фронту, а з іншої сторони дуже багато розробників розглядають для себе велику перспективу для того, щоб потім виходити в виробництво, і ну, багато з них націлені на експорт.
Я тут додам для контексту для наших слухачів. Пані Олена сказала про Brave. Brave One – це загалом кластер такої підтримки оборонних розробок в Україні. Якщо говорити простими словами, офіс, який надає гранти і кошти для наших українських виробників зброї. Ось ви якраз зосереджуєтеся на питанні IP, тобто інтелектуальної власності, і кажете, що зараз ви працюєте із Міністерством оборони, з тим ж самим Brave One, з нашими вітчизняними виробниками. А загалом, якщо говорити про стан справ інтелектуальної власності в оборонній сфері, наскільки зараз тут у нас є проблеми, виклики, і чи не є ця сфера ахілесовою п'ятою для України?
Ні, я би так не сказала, тому що взагалі в цілому світі основна зараз проблема з ідеями, насправді. В Україні е, ідеї є, розробки є, причому ідеї, які моментально тестуються на полі бою, а це найвищий рівень е, е, польових досліджень, ну, якщо взяти там, перевести з, в, умовно в е, мову мирного часу. Але е, це точно в нас ще проблема, яка не зовсім зрозуміла і оцінена її важливість з позиції розробників. І це взагалі про культуру інтелектуальної власності в Україні, тому що ми досі не вміємо е, використовувати цей інструмент е, належною мірою і, умовно, комерціалізувати свої розробки. Тому що насправді, ну, от в минулому році дуже вдало повиходила купа досліджень е, там, Всесвітньої організації інтелектуальної власності, Європейського патентного відомства, Європейського офісу інтелектуальної власності, там, американців, банку, Єврокомісії тощо. І всюди показали, що на сьогоднішній день от вклади в нематеріальні активи, а це якраз там левова частка, це саме інтелектуальна власність, що це найбільш зараз перспективні, найбільше за обсягом вклади і ті, які переживають будь-які виклики, які там обумовлюються надзвичайним станом і подібними обставинами. Тобто, в принципі, за нематеріальними активами хочемо, ми не хочемо, але в умовах четвертої технологічної революції, в якій ми живемо, і викликів, які зараз ще, це єдиний напрям, по якому буде лю- рухатися людство.
Ось у тексті ви наголошуєте, що для України важливо створити I P-суд, тобто суд інтелектуальної власності.
Угу.
А що це означає? Тобто, що це має бути за установа? Чим вона займатиметься? Тобто, який її вектор саме буде, щоб тут більше дати зрозуміння для нашої аудиторії?
Ну, ви знаєте, в нас взагалі за законодавством ще от в реформі сімнадцятого року було визначено в законі про судоустрій і статус суддів, що в Україні буде створений Вищий суд з питань інтелектуальної власності, тому це не новація. Інша справа, що в нас був конкурс, який так і не завершився в дев'ятнадцятому році, от з цього моменту це все призупинилося. Це таке, ну, відома в світі інституція, яка, тобто судді, які спеціалізуються на розгляді спорів з інтелектуальною власністю, тому що насправді це дуже важкі спори, і вони в нас зараз розглядаються там в системі господарських судів, в системі цивільних судів, а, але в нас зараз, ну, по-хорошому, мало залишилося суддів, які саме спеціалізуються на цих питаннях. І коли розглядається це питання, як правило, суддя не володіє предметом, він вимушений базуватися виключно на доказовій базі, це судові експертизи, висновки. Вони довго пишуться, в нас мало судових експертів зараз в Україні. Це <clears throat> така тривала процедура, це вартісна процедура, ці спори ходять із інстанції в інстанцію, вони доходять до Вищого суду, повертаються на першу інстанцію, тобто поки особа, чиї права порушено, отримує все-таки оце, ну, рішення на свою користь, може пройти три, чотири, п'ять років, і, в принципі, на цей момент буде, ну, втрачено сенс взагалі отого захисту, ну, крім, звичайно, він, можливо, отримує і там фінансові відшкодування збитків, він отримує рішення на свою користь, але насправді він вже на цей момент втратить всі свої перспективи комерційні. Тому це, ну, в Європейському Союзі, в країнах багатьох такі суди працюють, де судді мають додаткові кваліфікації в сфері інтелектуальної власності, безпосередньо розуміються на цих моментах. Тим більше ми зараз входимо в Європейський Союз, для, для нас судді має, будуть володіти рішеннями також Європейського суду, де також багато йде спорів з порушення прав інтелектуальної власності, це складні спори, біотехнології, там, в, стосовно там комп'ютерних програм, там дуже багато всього, а тим більше враховуючи зараз ще й і штучний інтелект, який також до цієї сфери напряму дотичний.
Пані Олено, у нас слухач написав запитання на наш студійний вайбер, мені здається, дуже, дуже доречне. Він запитує, чому тільки на четвертий рік повномасштабної війни ми розвиваємо інтелектуальну власність у оборонній сфері. Насправді, я тут додам від себе, чому тільки зараз.
Ну, взагалі, це я, я уточню, що насправді ми розвивали цю сферу і до війни, і довго, і багато дуже всього робилося в цьому напрямі в контексті інтелектуальної власності. Інша справа, що, як правило, про інтелектуальну власність дуже мало говорили публічно. Ну, на шпальтах газет, і я дуже радію, що сьогодні і можна такі колонки публікувати, вони приймаються до розгляду. Інша справа, що зараз набагато більше уваги приділяється інтелектуальній власності. Тут я дуже як, буду підкріплювати позитив там тих же самих реформ, які відбулися нарешті в Міністерстві оборони, яка, яке для себе виділило напрям реформи інтелектуальної власності, дуже активно над цим працює, над єдиним вікном, там по лінії Мінстратпрому здійснюються дії, має бути прийнята IP політика зараз в сфері оборонних закупівель. Тому ми дуже багато працюємо саме з виробниками з різного рівня, від там стартапів і там тих, хто працює умовно в гаражах, дійсно, до якихось великих колективів, до відомих в Україні виробництв і розробників військової техніки. Тому, скажімо так.
І на сам кінець, пані Олено, хочу запитати ваше таке бачення і загалом картину майбутнього, чи в найближчій короткій перспективі ми якраз побачимо цей приплив інвесторів саме з точки зору, що ми запровадимо цей механізм інтелектуальної власності, коли говоримо про оборонну сферу.
Ну, точно буде приплив інвесторів, тому що для них наша, те, що пов'язане з виробництвом зброї, воно дуже цікаво, і в це будуть вкладати кошти надалі. Це вже на рівні політичних рішень зафіксований цей напрям в тому ж самому Європейському Союзі. Тут питання, наприклад, як багато буде інвесторів вкладатися в виробництво нас в Україні, чи, наприклад, наші технології будуть виходити за межі України і виробництво будуть в, на території країн Європейського Союзу. І якраз це теж, знову ж таки, що ми видаємо технології, чи ми вже, наприклад, випускаємо запатентовану таку технологію, яка моментально суттєво підвищує вартість цієї розробки і дає можливість розробникам отримувати абсолютно інші кошти при її використанні. Наш один із основних посилів в тому, щоб реєструвати інтелектуальну власність саме в Україні, ідентифікувати за Україною, а не так, що ми тут придумали, вивезли її туди і сюди потім возимо вироби, тобто возимо зброю за ліцензіями і сплачуємо ще додатково за це кошти, за те, що було розроблено саме в Україні. Тому зараз в цьому сенсі дуже багато ми робимо кроків, пов'язаних з ідентифікацією саме за українським виробником, українським розробником інтелектуальної власності. Плюс захист в цілому, підвищення рівня захисту інтелектуальної власності в Україні різними механізмами, де суд – це лише один з елементів.
Це була розмова із Оленою Орлюк, очільницею Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій. У студії працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте.